Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками П та П і позначення їх буквою П. А також почитаємо склади, слова та тексти. Налаштуємось на роботу. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі. Усміхнись тому, хто поруч. Вибери і покажи одне з зображень смайликів. Який у тебе зараз настрій? Пригадаємо всі вивчені букви. Дивись, називай. А, Е, В, О, И, І, К, У, Л, М, Н, Р, С. Приготуйся читати та утворювати склади. Ре, Ле, Ме, Ін, Іс, Ів. Прочитай слово. Роса. Коса. Каса. Краса. А чи зможеш ти прочитати слово, складене з живих букв? Коса. Роса. Молодчинка. Впіймай звуки П та П. Я читатиму віршик. Коли ти будеш чути звуки П або П, плескай в долоньки.
Павича знов півень просить. Пір'я дай, прикрашу хвостик. А павич пихатий пан. Поспіваєш, може, й дам. Ну як, вдалося піймати всі звуки? Тоді давай потренуємося промовляти їх вправно. Прослухай чистомовку та повтори її за мною. По, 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 трамвай їде до депо. Пу, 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 дивись комах через лупу. Уп, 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 ми зварили смачний суп. Промовили звук, впіймали його. Тож давай ближче знайомитися із звуками П та П. Звук П. Як ти думаєш, який? Твердий приголосний. А звук П – м'який приголосний звук. Звуки П та П на письмі позначаються буквами П, друкованою та рукописною буквами П. Буква П вже чекає нас для знайомства на сторінці тридцять три нашого букваря. Послухай віршик. Спритно пилкою Пилип попиляв поліна з лип. Спорудив він дітворі перекладину в дворі. Саме ця перекладина і, на, і приносить нам букву П. Давай придивимось уважно до малюнків у нашому букварику. Це планети, які знаходяться поруч з нашою планетою Земля. Синя планета має назву Нептун. Чи є в слові Нептун звук П? А де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Нептун. Коричнева планета – планета Юпітер. А де сховався в цьому слові звук П?
Так, всередині слова. П та П – приголосні звуки. Їх не протягнеш, не проспіваєш. І губки закриваються, коли ми його промовляємо. На письмі позначаються буквою П. А на що ж схожа буква П? Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів сто я. Маю силу і здоров'я. Тож буква П схожа на турнік, на залізницю і на гойдалку, і на пальми у джунглях, і навіть на портфель. Ось така вона буква П. Прочитаємо швидко склади з буквою П. Бачимо букву П, читаємо П. Приготуйся. Па, по, пе, пу, пи, пі. І ще трохи. Ап, оп, еп, уп, ип, іп. Продовжуємо читання. Прочитаємо рядочки. І спочатку придивимось уважно, з якою буквою ми будемо читати склади. Бачимо П, читаємо П. Пі, по, пе, пу, пи. Чудово. Перейдемо до другого рядочку, пригадаємо букву. Бачимо Р, читаємо Р. Спробуй читати самостійно. І третій рядочок. Дуже уважно. Бачимо Н, читаємо Н. Ні, Но, не, ну, ни. Молодчинка. А тепер давай прочитаємо стовпчики. Постав відео на паузу і самостійно прочитай кожен стовпчик складів зверху вниз. Коли дочитаєш, продовжи перегляд. А ми продовжуємо читати. Приготуйся. Читаємо спочатку рядочки. Еп, Ел, Ев, Ап, Ал, Ав, Іп, Іл, Ів. Прочитали рядочки. Час почитати стовпчики складів. Готовий чи готова? Читаємо зверху вниз. Переходимо на другий рядоч, стовпчик. Молодчинка. Ще трохи прочитаємо склади. Приготуйся. Пра, пла, при, пли, спо, ско, спе, ске. А зараз ще раз постав відео на паузу і прочитай ці склади у букварику на сторінці тридцять три в завданні три. Коли потренуєшся читати склади, повернись до перегляду. В цьому завданні склади розсипалися, але якщо їх зібрати, то можна скласти слова. Я дам тобі хвилинку, щоб ти самостійно прочитав чи прочитала склад на кожному пазлику. Можливо, ти зможеш самостійно знайти слова, які розсипались.
Ну як, вдалося знайти слова? Давай разом почитаємо, які слова вдалося скласти мені, добре? Пара, папір, парк, липа, пили, сапа, лили, палили, сапали. Ось скільки слов вдалося скласти з розсипаних складів. І ще трохи читаємо. Уважно! Давай спочатку ми з тобою прочитаємо склад, який знаходиться в рожевому крузі. К. Приєднаємо склад К до складів. Уважно. Сап, К. Пил, К. Прас, К. Чудово! А тепер спробуй зробити це самостійно. Домовились? Приготуйся. Ліпка, липка, лапка. Все вдалося? Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною.
Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Відпочили, потанцювали, час повертатись до роботи. Продовжимо наше читання на сторінці тридцять чотири нашого букварика. Перегорнемо сторіночку далі. Завдання номер шість. Прочитай самостійно. Постав відео на паузу та прочитай стовпчики слів у букварі. Не поспішай, читай дуже уважно. Так багато слів у тебе вийшло всі прочитати? Тож давай продовжимо роботу. Придивись уважно до малюнку. Кого ти бачиш на малюнку? Який у дівчинки настрій? Як ти думаєш, що дівчинка робить? Дізнаємося, що робить дівчинка, прочитавши текст у завданні номер вісім. Прослухай уважно текст Параска варила суп. Вона вкинула в окріп картоплю, моркву. Параска попросила: Панасику, принеси кропу. Панасик приніс кріп, помив. Параска вкинула кріп у каструлю і насипала суп у миску. Ось такий текст. Тож ми дізналися, що Параска варила суп, вкинула в окріп картоплю і моркву. Постав відео на паузу і прочитай цей текст в букварі самостійно. Пригадай, коли ми дочитуємо до крапочки, ми робимо маленьку паузу, трохи зупиняємось, а потім продовжуємо читання. Як думаєш, у тебе вийшло прочитати текст? Важко було чи легко це зробити? Давай подумаємо і відповімо на питання. Як звали дівчинку? Параска. А як звали її братика? Панасик. Згодна? А давай прочит... знайдемо в тексті і прочитаємо, як Параска зверталась до свого братика. Слова звернення починаються із знаку тире, дуже схожого на мінус. Так, ось ці слова. Прочитай їх ще раз.
Панасику, принеси кропу. А чи виконав Панасик прохання сестрички? Так, він приніс кропу, і, я думаю, діти отримали смачний суп. А ти допомагаєш готувати дорослим страви? Спробуй розповісти, як ти допомагаєш готувати своїм дорослим. У своїй розповіді можеш скористуватися малюнками на екрані. Що ж, ми дуже багато вже сьогодні зробили, давай трохи пограємо. Слово називай, звук П визначай. Помідор. Де знаходиться звук П? На початку, всередині чи в кінці слова? На початку. Помідор починається буквою П і звуком П. Перець. П на початку. Капуста. Звук П всередині слова. Картопля. Звук П всередині слова. Якщо ти раптом не знаєш, що це за овоч, я підкажу. Це ріпа. В слові ріпа звук П всередині слова. І це та сама ріпа, яку тягнули дід з бабою у відомій нам з тобою казці. Ну, а ми підсумовуємо наш урок. Тобі все вдалося сьогодні? Чи виникали труднощі? А може, нічого не вдалося? Я тобі дякую за сьогоднішній урок і за твої старання і роботу на цьому уроці. Навіть якщо було трошки важко і щось не вдалося. Ми ще потренуємося і обов'язково все вийде. Ну а поки що я прощаюся з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!